Слава Україні! Сьогодні от маємо огляд воску. Дивіться, пройшло, ну от, якихось, може, десять годин, може нема, мацаємо. Чуть-чуть теплий, ніде він не накривався, не закутувався, нічого. Ось ось такий гарний віск. От, рушили легенько, все добре. Ось цей так само. І тепер дивимося на нього знизу. Зараз я його оберну. І так, я його обернув, він знизу ось такий. Оце все грязь. Цю грязь ми легенько стамескою зішкраптуємо. Ну, це віск був з чорних рамок. Це були чорні рамки, ось як гарно. Він не накривався, він не закутувався, просто сильно перекипів. Ось. Це все болото. Це все болото. Це все домішки якісь там. Ну, все, що центрифуга видавила з нього. Ось. Ось ми це зішкрептуємо так. Для того, щоб отримати такий результат, потрібно, щоб сильно прокипіло. Ось. Ось ми маємо, воно сильно прокипіло. Ось. От, зараз я його ще дочищу і покажу далі. Ось так ми його стамескою акуратно прошкраптуємо. І ми маємо віск. Віск з чорних рамок, жовтенький знизу, жовтенький зверху. Хто скаже, що це віск чорних рамок? Подивіться. Але тут забрусу цим воску не було. Це є віск з чорних рамок. Ось який віск з чорних рамок. Як зверху, так знизу. Ось така результат. Секретом даного, даної роботи є це, що ми його прокип'ятили дуже добре. В воді. Ніколи не кип'ятіть на сухо. Дайте багато води, не шкодуйте. Води багато, прокип'ятіть. І ще одно замітив, що дуже важливо. Коли я ставлю його прокип'ятити на газову плитку, коли ставлю, і коли ставлю на пічку з дровами, коли на, проварюється на пічці з дровами, дрова дають набагато вищу температуру і набагато краще виходить віск. Якщо ви будете його прокип'ячувати на газовій плитці, газ дає меншу температуру кипіння, І віск виходить гіршої якості. Не шкодуйте води, не шкодуйте води, дайте багато води. Вода — основний секрет. Вода і температура. Ось віск з чорних рамок. Ось такий результат. Ось тут, ось теж, от ми бачимо, який жовтенький, жовтенький. І так само зараз переверну. І так, я його перевернув, і от ми бачимо таку саму ситуацію. От ми маємо зверху чуть-чуть болото зібрали. Я ще там виловлював таку штучку, що казав, що от грязь, вона вся внизу буде. І вона от зійшла вниз, і от подивіться, от легенько, без муки, я його ні закутував, нічого, просто е, стояв в приміщенні, в майстерні. От ми бачимо, от зібрали болото, і от ми маємо вже чисте, рівненьке дно сіт. От який. Тільки болото, чуть-чуть легенько. От, він не, не проціжувався, він нічого з ним не робилося. От ми маємо ось цю грязь, яка є легесенько. Це головне добре прокипіти. Ось, ось, зараз ще це дочищу. І ось ми бачимо так само, він от, знизу так само чистенький, жовтенький, як і зверху. Головне ось, щоб він був ще трошки теплий. Коли він ще трошки теплий, коли пройшло там десять-дванадцять годин, не більше, ви його стали, перешкрептали. Але дивіться, що він був чуть-чуть теплий, бо тому що якщо він у вас буде ще є, особливо якщо грубий брусок, і ви його перевернули, може середина вилитися, він може бути поверха, поверха може бути вже застигли, а всередині ще може, може бути рідкий і може у вас вилитися. Тому треба його чекати, щоб він був ледь-ледь теплий. Коли він ледь-ледь теплий, ви його перевернули, стідили в воду, стідили в воду і, і знизу почистили. Ну, от бачимо, от є мікрочастинки, е, які от грубіші були. От, от вони. Ну, це є мій косяк, як то кажуть. Його треба було бажано перецідити, але я його не цідив. Ну, та тут їх багато немає, кілька штук от виколупав. Правильно, якщо би десь я віск здавав, то певно, що треба бажано перецідити, тому що то витопка йде через центрифугу, центрифуга, ну, як би там не було, видавлює якісь там мікрочастинки, але віск я буду використовувати на вощину, на виробництво вощини, тому для мене це не має дуже такого е, важливого значення, щоб було дно таке, ну, супер естетичне. Але Але ось такий результат добиваємося за рахунок великої кількості води і за рахунок великої температури кипіння. І кипіння довго, там п'ятнадцять-двадцять хвилин. І ви получаєте просто бомбезний віск. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Будемо показувати речі, цікаві речі, які, які багато кому цікаво по бджільництву. Бувайте здорові! Слава Україні!